Я хочу би зробити таку заяву, що у нас було в «Слуги народу» засідання фракції, і ми одноголосно вирішили, що у нас немає довіри до діючого виконавчого комітету, до його структурних підрозділів, на прикладі підрозділу архітектури, яка дала недостовірну інформацію в облраду, в Архдержбудконтроль по поводу паркомісць новобудови біля 9-ї школи і гостинки. І ми будемо чекати, наша фракція, по крайній мірі, будемо чекати звільнення першого заступника, яка курірує ці всі питання, будівництво, землю і все остальне.
Дивіться, ви офіційно подали свою заяву про те, що ви не будете працювати?
Ні.
Ви просто це фракційне рішення?
А те, що я говорю, це не офіційно.
Ні, я зрозуміла, це буде занесено до протоколу. Я думала, може, ви ще якесь подали звернення через відділ звернень.
У нас ні, у нас занеси до протоколу, що у нас немає довіри до складу виконавчого комітету та його структурних підрозділів на сьогоднішній день.
Ні. Ну, я би не стала ображати людей, бо зараз тут дуже багато представників виконавчого комітету, які працюють і кожен день запускають механізми, завдяки яким працює громада.
А я, Боже, дивіться, Людмила Івановна, такий момент.
Тому я би таких...
Всі дозволи на початок будівництва дає власник цієї землі або представник. Тобто представники громади – це депутати. Всі дозволи на початок будівництва багатоповерхівок, мийок, шмийок вирішуються на сесії міської ради. Тобто я спостерігаю тут таку ситуацію, що будівництво басейну, ну благе діло, допустим, да, то людині забивають в договір оренди початок будівництва тільки з дозволу землевласника. А, ну от дивіться, от чесно отак, да? Чого мийка, от хто проголосував без депутатів за будівництво мийки на березі річки Унава? Да ніхто. І не проголосував би навіть і міський голова. І ви, Людмила, теж. Через те ці питання обходять сесію. Обходять сесію. І якби на сесію винесли, дозвіл на початок будівництва семиповерхівки, то, звісно, що запитав би хтось з 38 депутатів, а покажіть, де у вас паркоміста.
Чи все відповідає рівню?
Запитав би хтось 100%, я запитав би 1000%, і не було б цієї ситуації, і не їздив би я в Ардержбудконтроль, Віталій, і не їздив би я в Ардержбудконтроль, і вони мені відкритим текстом кажуть, тоді виходить так, що ваша архітектура і міськвиконком нам дав недостовірну інформацію.
Чи є тротуар, якого взагалі немає. Просто перегородили і все.
Я говорю, ну точно так, приїжджайте і подивіться самі. Ну от представте, от вдумайся сама, Люда, Парковка семиповерхового будинку вони намалювали біля парадного гостінки, єдине парадне в будинку на 206 квартир. Вони намалювали там 10 чи 15 машин того будинку. І вдоль пече стіни, стіна пече, забор, вони намалювали паркування 30 машин. У мене є фотка в машині і в телефоні є, де зараз в будній день там стоїть 20-30 машин працівників. Це тобі оце структурний підрозділ міськвиконкому. То якщо десь фармазонять, вибачте, якийсь один підрозділ, то де гарантія, що цим не буде займатися другий підрозділ? Через те на основі таких фактів ми прийняли рішення, це не рішення, а декларація така, що у нас немає довіри на сьогоднішній день до виконавчого комітету та його структурних підрозділів.